Привіт усім! Мене звати Сашко Коваленко. І сьогодні я познайомлю вас, друзі, не просто із технікою, а й з надзвичайно цікавими приладами. Ви зустрічаєте їх щодня, як удома, так і на вулиці. А ще з такими пристроями, про які почуєте вперше, але всі вони пов'язані з часом. Ну що, заінтригував? Тоді не перемикайте! Ви думаєте, мова йтиме про годинники? Але ж не тільки вони вимірюють час. Згадайте лише про календар, який, мабуть, висить у кожного з вас на стіні. Хто зна, чи без нього ми зорієнтувалися б, що це за день сьогодні настав. Готуватися до уроків, які мають бути у вівторок, чи ті, що чекають нас у четвер, було б неможливо. А може, вже і літні канікули настали? Словом, без календаря нікуди. Дізнатись, коли закінчився урок і розпочнеться така довгоочікувана перерва, коли нарешті ввімкнуть улюблений мультфільм. Це все підкаже тільки один прилад, який точно показує час. І це годинник, або можна скористатися таймером, тобто приладом, який засікає певний час. Таємний агент нуль нуль сім добігає до бомби, і залишилась якась мить, який дріт перерізати, червоний чи зелений, синій чи жовтий, від цього залежить доля всієї землі. І тут бац! Спокійно, світ врятовано. Таймер був наставлений на іншу годину. Хоча такі пристрої є не тільки у бомбах, а й, наприклад, у телевізорах і комп'ютерах. За потрібний вам час екран сам вимикається. Ще одним пристроєм, який пов'язаний з часом, є секундомір. Його використовують не тільки, щоб перевірити техніку читання школярів. Така штукенція є у кожному виді спорту. Хто швидше добіжить, дострибає, допливе, чи на якій секунді Кріштіану Роналдо забив гол, це все визначає секундомір. Доля такого пристрою нелегка, відповідальна. І ще одним потрібним винаходом є будильник. Щоправда, його не дуже люблять школярі. Але ж прокинутися вчасно надзвичайно важливо. Колись людей будив голос півня, а у древніх містах навіть була професія – людина-будильник. Цей дядечко прокидався раніше за всіх і стукав кожному у вікно, щоб мешканці не проспали роботу.
Якщо ви вважаєте, що музика – це просто набір певних нот, то ви глибоко помиляєтеся. Я от вже давненько ходжу на уроки фортепіано і можу вам впевнено сказати, це вища математика. Кожна нотка має звучати певну кількість часу. І щоб не стояти із годинником і не рахувати секунди, є спеціальний прилад – метроном. Та й це ще не все. Таких корисних приладів є багато. Час непомітний для нас. Саме тому людям важливо вміти його вимірювати, щоб не прогавити щось важливе у своєму житті. Не варто боятися часу, краще боятися марнувати час і витрачати його на непотрібні речі. Вдалого вам планування не тільки сьогоднішнього дня, а й цілого життя. З вами був Сашко Коваленко. Па-па!